Новий водогін для Миколаєва вже під'єднали до міських мереж. Поки що у кранах технічна вода, але після промивки та завершення будівництва очисних споруд вона стане придатною для споживання. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Суспільне».
Він включений до мережі міста Миколаєва, проте очисні споруди ще в процесі будівництва. На зараз проводяться технічні роботи щодо підключення електроенергії та прогону води по самому водогону. По плану до п'ятнадцятого жовтня має бути підключення до постійного електроживлення. Зараз працює воно на дизель-генераторі. Фінансував це, цей проєкт повністю державний бюджет України.
Будівництво вдалося зробити дешевшим – з вісімдесяти чотирьох мільярдів гривень до шістдесяти чотирьох. Зекономлені кошти спрямують на зведення сучасних очисних систем, щоб містяни якнайшвидше отримали якісну питну воду. Віталій Кім наголосив, що водогін максимально укріплений, хоча повністю захистити інфраструктуру від ракетних ударів неможливо.
Захистити на сто відсотків нічого неможливо, але всі заходи були прийняті. На зараз воно теж працює на резервному живленні, допоки воно буде доєднано до офіці... до постійного електроживлення. Я там був, дивився, ну, в принципі, зруйнувати дуже важко, скажімо так.
Також очільник ОВА розповів про співпрацю з Харківщиною в межах Асоціації прифронтових регіонів. За його словами, спільні виклики таких областей – це ускладнена логістика, нерівні умови акредитації бізнесу та відсутність спеціального статусу для підприємств, що постраждали від війни.
Що стосується бізнесу, основна проблема – це доступ до дешевих грошей та кредитування. Тому що через клас ризиків банки і там джерела фінансування, вони просто дорожче дають гроші для прифронтових регіонів, і це є проблема, тому ми є в нерівних умовах. Ну, умовно, там дванадцять відсотків євро коштує гроші для прифронтових, там, а сім для іншої України. То це неправильно. Зараз Нацбанк та банківська система змінюють параметри, по яким будуть кредитувати прифронтові регіони, це саме для відновлення.
Говорячи про безпекову ситуацію, Віталій Кім наголосив, найбільше страждають Очаківська, Куцурубська та Галицинівська громади. Їх постійно атакують дрони камікадзе та артилерія. Попри можливість евакуації, більшість мешканців залишаються вдома. Додатковим викликом є обстріли траси Миколаїв-Херсон, яку ворог часто обстрілює.
Спільно зараз з Херсонщиною ми намагаємо, подали документи на відновлення іншої дороги, щоб були альтернативи доступу до, до міста Херсон, та щоб жителі Херсонської області, Миколаївської могли користуватися інфраструктурою повноцінно. Насправді це питання важке. Через близькість до фронту дійсно обстрілюють дорогу, вона вже закрита сітками, але попри те ворог все одно полює на цивільні машини. Тому проблемна зараз ця, ця є траса. Думаємо, що треба відновлювати ще інші шляхи доступу до Херсону.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».